Першим зондом, який пролетів недалеко від Юпітера, був Pioneer 10. Його запустили у 1972 році. Це був перший апарат, що розігнався до третьої космічної швидкості. І вже наступного року він пролетів повз Юпітер, сфотографувавши його зблизька. Вже наступного року був запущений Pioneer 11. Він пролетів повз Юпітер на набагато ближчій відстані і передав докладні знімки поверхні. Через ще декілька років він досягнув Сатурна. Тут можете роздивитися, як був використаний Юпітер для гравітаційного маневру, щоб потрапити на Сатурн. Що з Піонером 11, що з Піонером 10 вже зв'язку немає. Але ці апарати справді проклали дорогу для наступних космічних зондів, таких як Voyager 1. Він був запущений у 1977 році. Він також зробив детальні фотографії системи Юпітера, вивчив його супутники, далі попрямував до Сатурна. Voyager 2 був запущений приблизно в той же самий час, і це на сьогодні є єдиний космічний апарат в історії, що дослідив усі чотири зовнішні планети Сонячної системи. У 1979 році Юпітер, у 1981 році Сатурн, далі Уран і Нептун. Вже знайомий нам космічний зонд Галілео був запущений у 1989 році. Це був перший апарат, що вийшов на орбіту Юпітера. Він досліджував його супутники і справді отримав неоціненні дані про цю планету. Ще одним цікавим зондом, про який, на жаль, рідко згадують, є космічний апарат Уліс. Він в першу чергу використовувався для дослідження полюсів Сонця, але, що цікаво, цей зонд використав гравітацію Юпітера для виходу з площини екліптики. Тобто ви можете бачити, що він обертався навколо Сонця зовсім не так, як всі інші планети, нібито от пролітаючи над і під Сонцем, ну точніше над і під його північним та південним полюсом. Іншим важливим апаратом, який багато що нам розповів про Юпітер, був Cassini-Huygens. Ця місія у 2000 році теж здійснила проліт Юпітера, зробивши багато наукових вимірювань, зокрема, передавши більш ніж 26 тисяч зображень. І це допомогло створити найдетальніший на той час глобальний кольоровий портрет Юпітера. Як ми бачимо, багато космічних апаратів використовують Юпітер як місце для гравітаційного маневру. Наскільки велика у Юпітера можливість змінювати траєкторії космічних апаратів. Цим скористався і апарат New Horizons, який у 2006 році був запущений для дослідження системи Плутона.
Космічний апарат Юнона на сьогодні поки що є єдиним зондом, який обертається навколо Юпітера. Мета цього зонда – досліджувати магнітне поле і природу полярного сяйва, оскільки орбіта Юнони пролягає над магнітними полюсами Юпітера. Справді дуже цікава орбіта.
Чому це цікаво? Чому саме цей зонд унікальний? Тому що, обертаючись так близько до Юпітера і пролітаючи над північним та південним полюсами, ми бачимо ці полюси, які ми ніколи до цього не могли розгледіти. Вояджери, Кассіні, інші апарати, вони бачили Юпітер в основному з боку екватора, а тут же ми можемо спостерігати, наскільки унікальною є атмосфера планети. І гляньте просто, що ви про це думаєте? Можете написати коментар, це надзвичайно цікаво. Подивіться, наскільки унікальним є Юпітер в своєму складі, і так у нього немає твердої поверхні, зате подивіться, яка надзвичайно красива його атмосфера. Що ви про це думаєте? Буду радий почитати ваші коментарі. А ми рухаємося з вами далі.
В майбутньому, а це вже в найближчий час, будуть запущені космічні апарати, такі як Європа Кліпер. Це запланована місія НАСА для вивчення супутника Юпітера Європи. І запуск наразі запланований на 2024 рік. Політ до Юпітера після цього триватиме близько 7 років. Іншою цікавою місією є JUICE, тобто Jupiter Icy Moons Explorer. Цей апарат вивчатиме супутники Ганімед, Європу, Калісто і буде шукати докази існування океанів під деякими з цих супутників.
Але наша сьогоднішня розмова була б, звісно, неповна і без українців. Що ви думаєте про це фото? Здавалось би, ну, по-перше, дуже таке яскраве, правда, душевне. Ось оцей от малюночок дівчинки з України, з міста Житомир, яку звати Ярина Закалюжна. І от він має бути розміщений на ракеті, яка запустить космічний апарат JUICE для дослідження Юпітера. Дівчинка справді настільки була захоплена Юпітером, що навіть намалювала от його супутники. Один супутник спить, один ховається, інший зацікавлений. От будемо вивчати супутники навіть з такими надзвичайними фотографіями, які полетять у космос разом з космічним апаратом JUICE. А зараз прийшов час поговорити про супутники Юпітера. Почати, звісно, варто з Галілеєвих супутників, тому що це, по-перше, 4 найбільші супутники Юпітера. Вони були відкриті в січні 1610 року.
Це Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Вони розташовані тут у порядку віддаленості від Юпітера. Ось можемо бачити ці супутники. Згори Іо, нижче Європа, ще трохи нижче Ганімед і далі Калісто.
Це одні з найбільших супутників у сонячній системі, всі вони є більшими за карликові планети. Вони можуть спостерігатися навіть у невеликий телескоп або бінокль. Тож, коли наступного разу побачите Юпітер на небі, беріть бінокль і роздивляйтеся. Щонайменше 1, 2, 3 супутники побачити можна майже кожного ясного вечора чи ночі. На цьому фото, зробленому 24 січня 2015 року космічним телескопом Хаббл, видно аж три супутники Юпітера, які проходять по диску Юпітера. Цікаво, що можна роздивитися тіні цих супутників і порівняти відстані від супутників до їхньої тіні. Ось тут видно Іо та тінь від цього супутника, далі тінь супутника Калісто і сам Калісто там десь знизу, і супутник Європа та тінь від цього супутника. Поміркуйте, чому такі різні відстані від супутників до тіней. Три з галілеєвих супутників, а саме Ганімед, Європа та Іо, перебувають в резонансі. Причому цей резонанс є 1 до 2 і до 4. Що це означає? Поки Ганімед зробить один оберт навколо Юпітера, Європа в цей час зробить цілих 2, а Іо – 4. Ну, тому що Іо найближче розташований до Юпітера. Завдяки цьому резонансу ці супутники ніколи не перебувають на одній лінії по один бік від Юпітера. Якщо ж говорити про всі відомі супутники Юпітера, то їх справді дуже багато. Але, як ви можете помітити на цій інфографіці, всі інші супутники, крім Іо, Європи, Ганімеда і Калісто, є набагато меншими. Давайте поглянемо на ці супутники ближче. Зокрема, Європа – один з найцікавіших і найперспективніших супутників для дослідження, оскільки вважається, що там під поверхнею може існувати океан рідкої води. Тож, можливо, там є, було або колись може зародитися життя, схоже на земне. Інший супутник Іо може розповісти нам про вулкани, причому так, як жоден космічний об'єкт в сонячній системі не зможе, оскільки вулкани на Іо є найбільш активними у всій сонячній системі. Причини ж цього вулканізму, а це справді здивувало вчених, коли Іо побачили зблизька, це те, що Іо обертається навколо Юпітера дуже близько. І він нібито то стискається, то розтискається Юпітером завдяки його потужному гравітаційному впливу. На Іо, як ми бачимо, немає знайомих нам кратерів, як на більшості об'єктів у сонячній системі. Тому що якщо вони там і з'являються, зрештою вулканізм їх потроху затирає. Ганімед. Цей об'єкт є найбільшим супутником у сонячній системі. Його діаметр такий, що він міг би бути спокійно планетою. Він на 10% більший за Меркурій. Він є більшим за Місяць.
І ще одним з галілеєвих супутників є Калісто. Це найбільш поцяткований кратерами об'єкт у сонячній системі. Їх там справді дуже багато. На відміну від Іо, ми бачимо, що поверхня Калісто надзвичайно стара і містить на собі сліди тисяч і тисяч падінь космічних об'єктів, які падали туди впродовж історії.
Ми цього не помічаємо, але навіть на Землю Юпітер також впливає своєю гравітацією. А що вже казати про астероїди, про пояс астероїдів, який розташований між Марсом і Юпітером, але є ще окрема група астероїдів, яка називається троянськими. Отже, троянські астероїди Юпітера – це такі астероїди, які ще ділять, до речі, на дві групи – на греків і троянців. Греки, вони випереджають Юпітер на 60 градусів, а троянці, вони відстають на 60 градусів. І це завжди так. Вони ніколи не наближаються до Юпітера. Юпітер, він нібито такий пастух, знаєте, він випасає всі ці астероїди. Є ще гільди, це на сьогоднішній день більш ніж 4000 астероїдів, які обертаються навколо Сонця в резонансі 3 до 2 з Юпітером, тобто вони роблять 3 оберти навколо Сонця, а Юпітер за цей час робить 2. Сама назва цієї групи астероїдів отримана від астероїда 153 Гільда, який показаний на малюнку тут зеленим. Червоним кольором видно Юпітер. Сам цей астероїд, він ніколи не наближається до Юпітера в найближчій точці до Юпітера. Тобто ось недаремно ось і є цей орбітальний резонанс. Проаналізувавши орбіти планет, астероїдів і об'єктів поясу Койпера, тобто тих об'єктів, які обертаються за орбітою Нептуна сьогодні, так ось виявилося, що колись в давнину об'єкти в сонячній системі оберталися більш компактно. Ви можете бачити на малюнку ліворуч орбіту Юпітера, вона показана зеленою. Далі ми бачимо орбіту помаранчевого кольору Сатурна, потім синього кольору, можете подумати, це, напевно, Уран, так же він же ж третій серед великих планет Сонячної системи. А ні, це Нептун, він колись був третім. Потім обертався Уран, а далі були компактно розміщені об'єкти поясу Койпера, ось ці білі. Але потім щось сталося, Юпітер, він розхиталася ця рівновага, і об'єкти, які обертаються навколо Сонця за орбітою Юпітера, змінили свою орбіту, і це зробили радикально просто. Подивіться, орбіта Сатурна, орбіта Урана, Нептуна змінилася настільки сильно, що Нептун навіть був виштовхнутий за межі орбіти Урана. І ось на малюнку праворуч видно, як сьогодні розташовані ці об'єкти. Що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, свій коментар. Чи знали ви про це, що дійсно Нептун колись був Серед чотирьох найбільших планет він був третьою планетою, а Уран був далі. Ну, сьогодні це не так. Справді, будемо про це ще говорити на наших наступних подіях. Дякую всім, хто коментує наші відео в YouTube, ставить вподобайки, розповідає своїм друзям, колегам, знайомим про наші зустрічі. Ставимо крапку з комою і продовжимо спілкування про космос. На нас чекає Сатурн вже незабаром, тож слідкуйте.